Всього склад комісії – це п'ять осіб. Одна людина з міністерства, один з Ки- з Київського У М В С, один з Чернігівського обласного і два від е, громадськості, які затверджують депутати обласної ради. Ця комісія буде займатися двома напрямками питань. Перше – це атестації старих працівників. Ви знаєте, що сьогодні міліція, вже її немає, створена поліція, і ми будемо їх або одобрювати, так би мовити, або не одобрювати. Да? І друге питання – це просування по службі. Вбачаю позитивну складову от в тому, що обрали саме депутатів. Там було нарікання від одного колеги з фракції Б П П, по-моєму. Він один утримався, хоча його фракція підтримала. Е, навпаки, мені здається, що депутати, і от коли будуть представниками цієї комісії, вони якраз будуть найкраще комунікувати з усіма представниками місцевої влади, місцевої громади, бо ми кожного дня спілкуємося, кожного дня їздимо. Є тут шістдесят чотири депутата, і кожен очолює якийсь різний район. У нас є змога запитати е, там, того чи іншого ставлення до того чи іншого працівника. Ну, тобто ми зможемо давати нормальну, ефективну оцінку. І найголовніше, що наші конкуренти – це були старі працівники там, міліції. І от я не вважав за доцільне підтримати, навіть якщо б я, наприклад, не переміг, але не тільки не старі працівники, бо ми йдемо знову до чого, з чим були.